У нас дуже хороша дружна вулиця. Ми ще не встигли сюди приїхати, вони і вигружати нам допомагали. Даже ми нагрузимо машину з дому, а вони самі тут вже повигружають.
Так розповідає Тетяна Колєсник про односельців на новому місці. Жінка каже, з допомогою дітей вдалося придбати житло, облаштувати побут і почати все спочатку.
В цьому будинку ми вже живемо більше, ніж півроку. Пробили скважину, поставили санузел, все поробили.
Ми приїхали з Краснопільщини, а змусила війна. Да. Розриви, вибухи, от це таке. Там у нас село за дванадцять кілометрів від Краснополя, Лісне називається.
Чоловік пані Тетяни, сімдесятидворічний Леонід Бондаренко, пригадує, до вторгнення в Лісному вирувало життя. Тепер, каже, там зруйновані будинки та порожні вулиці.
У мене жінка, вона боялася, діти приїжджали, діти нажимали, говорять, уїжджайте, уїжджайте. Раз прилетіло, недалеко впало, другий раз, ну, да, по сусідстві, там десь, ну, як до саду, отак недалеко розірвався снаряд. Ну, ховалися, обстрілюють, давай погріб ховалися. А тоді вже ж воно ж хуже і хуже, почало этот самий, люди почали уїжджати. Там осталось чоловік десять, не більше.
Виїжджали поспіхом з технікою та домашніми тваринами. Залишати рідний дім, де народився і виріс, було надзвичайно важко, ділиться пан Леонід.
Я до армії в школу ходив, після школи е, робив я на тракторній бригаді помощником, на комбайні робив, прицепщиком, землю орав.
Пані Тетяна говорить, сама родом з Лебединщини, але сорок чотири роки прожила в Лісному.
Дуже мені там подобалось, я привикла. Посадила за своє життя два сади великих. Мали ми пів гектара землі. Жалко, звісно, що там осталося все. Жалко, привикла. Там і, і сусіди хороші, там і куми всі мої, всі товариші. Ну, сімнадцять років було мені, як я поїхала від цілі. сорок чотири прожила там.
На новому місці, розповідає пані Тетяна, тримають господарство – курей, кабана, собаку та котів. Разом із чоловіком обробляють тридцять соток городу.
Зустріли нас тут дуже добре, дівчатка дуже молодці. І староста, і діловод. Ми їм дуже вдячні. Впала в нас в городах ракета. На другий ранок вже дівчата були в нас, позаписували, що треба, обійшли всю вулицю, не бросили, одинока там жіночка в нас на вулиці жила. Повимітали і стекло, і позабивали вікна, це в лютому місяці було. Нам тут дуже подобається, нікуди ми вже відсіль не поїдемо, все.
Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.